А сьогодні готую найсмачніший борщ. А як готуєте ви, пишіть в коментарі. І так, в першу чергу готую бульйон. Для цього взяла свині реберця та порізала порційними шматочками м'ясо. Заливаю холодною водою і ставлю на вогонь. Коли з'явився шум, знімаю його. Даю бульйону прокипіти на маленькому вогню біля години. Потім дістаю м'ясо, відділяю від кісток і проціджую бульйон. М'ясо повертаю до бульйону і ставлю на вогонь. Нарізаю картоплю невеликими шматочками і кладу в бульйон. Додаю сіль, а цим часом готую засмажку. Нарізаю невеликим кубиком цибулю, беру сковорідку, наливаю олію та викладаю цибулю і обсмажую до прозорості. Моркву нарізаю тоненькими смужками та додаю до цибулі. І нарізаю буряк. Після того, як цибуля з морквою трохи підсмажилась, додаю його. Обсмажую разом на середньому вогні десь 10 хвилин. Тепер додаю консервовані помідори або можна замінити на томатну пасту. В цей момент додаю цукор та оцет і протушковую ще десь 5 хвилин. Після того, як картопля вже майже готова, нарізаю тоненько капусту, кладу в бульйон і додаю засмажку. Залишаю разом прокипіти хвилин 10. Знімаю з вогню та додаю зелень.